Е, я буду з нею битися? Мене? Що, що це робиться? Посміхається. Що за character A I пішов? Я не розумію, що це твориться тут. Ця War World name найбільш. Ти Python вчиш чи що, я не поніму? Коротше, сьогодні ми пограємо не в Roblox, а в зовсім іншу гру, називається Illusion Carnival. Коротше, сьогодні буде нас вайб того цифрового цирку. І знаєте, яка фішка цієї гри? Це те, що тут є українська мова. Це, це офігенно! Все, пробуємо! Так, запускаємося. Завантаження. Що я зробила? Ну, типу, завантаж... Ну, та, воно завантажується, там знизу буквально пише завантаження. Ірина, що ти тупиш? <laughs> Так, ну щось завантажується, щось крутиться. Мій ноутбук взривається, але ладно, пофіг. Що таке, що так грузиться довго? Ні, завантаження! Ладно, завантажую по бирику, давай, бро. Я і подкіт, я, я не можу довго чекати, повір.
Two hours later.
Комбо двісті вісімдесят п'ять! Так, Америка. То ти далі грузиш, а тіло пісню всікає, зіграв, от шо, гарай. Та хватить, заткнись ти вже. Кого лешого ти так довго завантажуєш, бро? Ні, таке завантаження, будь ласка, не треба. Вже то завантаження, я вже тут боюся. Закулісся вийти на біс. Що це? Це не завжди перезапише ваш останній. Та, давай. Ця гра містить бла-бла-бла. Все, давайте заново. Хз. Я не знаю, що там заново можна починати, але починаємо заново. Не грузись так довго. Воно загрузило! Е, а чо я? Зародиш якийсь. Так, що я надіюся, що тут е, нічого такого. Конфеція! Вау! Прикольно! Підійдіть до інших персонажів Space, щоб почати розмову. Ну давай. Можна з вами поговорити? Ззз. Агов, агов! Так, давайте якийсь голос придумаємо. Максимально pick me голос. Агов, агов! У нас тут відвідувач! Що? А, ще один новий відвідувач прибув так швидко. Ласкаво просимо! Крихітко. Тебе ж немає квитка, та? То до мене? То, то до мене так? Не хвилюйся. Для всіх загублених душ ми надаємо наші послуги безкоштовно. <laughs> Та, дякую. Бажаєте отримати свій квиток до конфеції просто зараз? Та підтвердити. Тож, як ми можемо до вас звертатись? Мені здається, цей офігенний нік. Бобогриз? Гаразд, я запам'ятаю, ви впевнені в цьому імені? Та, тепер ми маємо подарунок для вас. Особливо орігамі. Обов'язково попіклуйтеся про нього. Що це? Ні, тормози! Я хо... Оце Оце орігамі? А що вона мені зробить? Насолоджуйтесь парком. А, насолоджуйтесь парком, як гарнесенький паперовий кораблик. І ніколи не губися знову. Окей. А можна мені якось поміняти скін? Мені не подобається сам факт того, що я корабликом стала. Ну, впр... Йокарний бабай.
Two hours later.
Який в мене скін? То й наближайтеся до об'єктів зірками на них дослідити. З зірками? Давайте. Е, поради для загублених душ. Однак не бійтеся. Вони з радістю покажуть вам тут все. На задній стороні нотатки щось є. З нестерпінням чекає на нашу зустріч. Хто мене тут чекає? Я, ну, в принципі, мені дуже сильно подобається стилістика цієї гри. Вона прям дуже гарна. Ну прям дуже ясно. Опа. Зірочка. Між іншим, зірочки — це ви. Подарунок, який відповідає вашим габаритам. Він манить вас відкрити його. В смислі вашим габаритам? Ну, подумаєш, я метр п'ятдесят... О, вже метр п'ятдесят шість, не метр п'ятдесят п'ять, і підросла на один сантиметр, тому... Подумаєш, я метр п'ятдесят шість. Погляньмо, чи є щось під нею. Ви знайшли ключ. Ні, знаєте що? Мені от цікаво, чи це в результаті буде хорор, чи що це буде. Я просто скачала цю гру, бо вона гарна була. Погляньте, що ж ви знайшли? Кубок конструктор! І чисто той кубик зараз перетвориться на Бамблбі. Чуєте, мені здається, що тут вже все полапала. Все, що можна, я вже полапала. А, да, тут ключ. Замок з тискурою. Ярина, не спіши. Покажи людям, що ти доросла людина, що вмієш читати. Замок з текстурою, подібною до іграшок. Користатися ключем. Давай! Ой. Завантаження, ні! Для когось страх — це application, job application, а для мене оці от завантаження. Опа. Ого! Соля, для тебе локація. Що за кіндер-пінгвік тут? Те! Ой, в мене залипання клавіш, в мене залипання клавіш врубилося. Алло! А я можу тут пограти? А, вона типа намікає, щоб я туди сіла, а я грати не вмію. Я максимум вмію поламати. Ой. І що? Вау, мені знак питання каже. Тш. І що? Ну, та, конечно, тігр. <gasps> Безколірний бобогриз. Наш головний герой нарешті вийшов на сцену. А ти хто така? Але скін тебе прикольний, мені подобається. Я Делі Ріні, ваш провідник. Я буду супроводжувати вас у вашій подорожі через конф... Конфе... конференцію, коротше. Але спочатку я підготував... В смислі підготував? Ти не вона? У мене тільки що світ зруйнувався під ногами. Ну ладно, мужчина. Але спочатку я підготував для вас вступний виступ. Ну давай, ну давай. Що покажеш? Шипи, пили. А, ага. І що? То мені типа рухатись треба? Яке мені діло до того, як ви розважаєтесь? Хто ти? Деметрія. Жаль, що не геометрія, знаєш? Га, що? Звідки ти? Чому ти? Га, га, га. Не звертайте увагу, другий відвідувач от-от.
В кількох словах тут нічого не може загинути, да? Справді, тут все одно ніхто не може померти, тому зробимо це ще раз. До речі, перед тим, як ваш тур офіційно розпочнеться, ви коли-небудь замислювались над тим, як чудово бути безсмертним? Ваші пригоди можуть тривати вічно. Чи означає це, що якщо ми не знайдемо вихід, то застрянемо тут назавжди?
Дуже дуже хочу шоколадний. Тут ніхто не помре, ви можете втратити лише здоровий глузд, але не життя.
Слухай уважно.
Pudmedon.
Ой-йоу!
Це карнавал духовної шмерчі і що?
Pudmedon.
Що ти замовчала?
Pudmedon.
Ні, чуєте, божевілля тут класно, кстати, виглядає.
Pudmedon.
Two hours later.
Приємної екскурсії!
Вау! А якщо я до тих рук підійду, ну? Ой. Ой-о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 й. Я поняла! Короче, женщина, тікай! Ай-яй-яй. У нас тут вибір без вибору, знаєте? То й во. Як? Звідки раптом з'являються ці руки? Мій мозок тане, коли вони торкаються мене. Ой. А, ну все, у нас тепер нема колеги. Чи нази? Ой.
Two hours later.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гімно, не піду. Опа! Чекайте, дайте я поїм. Та подожди, дай я поїм, ну ти, блін, тоже.
Buscando la espalda, llega esa Rafinha, la toca de primera, no llegó Ferran, se hace con ella Fran García, el despeje nuevamente para el Barcelona, está dominando el juego el equipo de Hansi Flick.
Все, я поїла, можна продовжувати. Так, забрати десерт та відкрити сумку. Ага, що ти мені кажеш? Вітаємо на борту вітальної... Я десерт не забрала. Ми покажемо вам тут... Прагнемо надати унікальний досвід для кожного з вашим відвідуванням. Фантастичне середовище та кольорова гама завжди були нашу... Я не встигаю! Говорячи про це, я не можу не згадати перед... Є якийсь сенс мені читати, що тут пише, якщо я навіть не встигаю? Секрет рецепту полягає в тому, що фарби мають смішні емоції. Все кольорове. Ото я прочитала. Ми хочемо з'їсти це. Та не треба! З'їжте, з'їжте це, з'їжте це, з'їжте це. Матка боска. О! А то то от, я за нею могла грати.
Це так смачно, я теж хочу відкусити.
А. А, а ну чекай, якщо я знову того виберу. Понятно, вибір без вибору. В принципі, як ходити в школу.
Ні, не приймається.
І що? Е, я буду з нею битися?
Ой. Вибачте за лупання клавіш. Що вона робить? Вона мене типу відкусити пробує. Ну ти й дебіл. Паперове оригамі у твоїх руках спеціально підготовлене для відвідувачів. Це може змінити анормальність. Ну, коротше, все понятно. Це оригамі називається орікент. Слухай уважно. Затиснути? Я затиснула. І що? Мені колір щось і стало. У мене хп мало. А, а, я поняла, я поняла, що треба робити. Отако на єшку і все. Я буду тут людей рятувати, господи, все. Коротше, ми пройшли гру. Фізичне тіло і рани не існують у цьому світі. Єдиний спосіб перемогти супротивника — використовувати духовні сили. Ледь не забула найголовніше. Я ще не відкусила від тебе ні шматочка. Шла в сраку! А я просто тако стану тим корабліком, мені пофіг. Та залипання клавіш хватить! Хватить. Все, мене ніхто не доб'є тут. Та йокарний бабай. Вітальна програма вітає вас назавжди. Ласкаво просимо, ласкаво. Тихо! Ой, все? Ти мене налякала. Як ти досі жива? Значить, все для мене? Що, що це робиться? Посміхається. Що за character A I пішов? Я не розумію, що це твориться тут. О, і ще одна річ, яку я хотіла сказати тобі, коли ми зустрілися. У тебе занадто багато лупи. З ким не буває? Я, це, це не лупа, бро. Ти в, в моді не розумієш. Це, коротше, маршмеллоу. Тоже мені придумала. Вітальна програма закінчується. Дякую, що завітали до нас. Ця War World Name найбільш. Ти Python вчиш чи що, я не поніму? Опа. І в яку я сраку знов попала. Цей папірець впав разом з тобою, але вам здається, що ви ніколи не бачили його раніше. Це ілюзія, бро. Це все ілюзія тобі зробила, я ті кажу, повір на слово. Гудзиковий будинок. Прикол. Це що? Десертна лавка, смачної страви зроблені з різнокольорових фарб, сповнені глибокими емоціями, це ідеальний вибір для незабутніх бла-бла-бла. А якщо я обійду, я не хочу це брати.
Two hours later.
Привіт, Бобу Гриз! Ти йдеш в напрямку першого атракціону у гудзиковому будинку. У будь-якому випадку, куди ділася геометрія? Ну як ти? Було весело з вітальною програмою?
Знаєте що? Мені здається, що їм кожному підряд то за ту хрень казати не варто. М-м, давайте не будемо палити контору з ілюзією і з цією фігньою. Давайте просто питайся, що, що з нею сталося, типу з геометрією.
Ге? Що ти в мене питаєш? У мене немає ані гадки. Якщо ти загубишся, це не провина гіда бути розчавленою врожаєм, це твоя особиста проблема. А що вона не така, як ти, вона не має орі...
Звідки вона знає?
Ха-ха-ха, цікаво! Ти все ще остерігаєшся мене просто тому, що я тебе трішки налякав на вході, чи не так? Чесно, я хотів показати тобі страх анормальності.
Ого.
У мене немає жодної наміру завдати тобі шкоди, я використовую свій єдиний обов'язок проводжувати відвідувачів по правильному шляху, як Богриз був насторожі, тому що ілюзія до угиди фальшива.
Вона, розумієте, оцей от персонаж, він такий цікавий, дуже цікавий, знаєте? Я спеціально уникаю якусь там відповідь, типу, що так-то, так-то, а потім в результаті, то його, оказується, що воно, воно ото все какашка знає. Ну, стрьомний тип, стрьомний тип. Я таким, ну, мені, ну, фу, блін. <coughs> Чуєте мене? Ні. Перехожа лотерейна коробка. То це знав, що переможеця всередині Вуву! Вуву, яка наша щасливиця переможеця? Чи не хочете щось сказати? Гаразд, оскільки наша переможниця втекла, наша всраджа щаслива бла-бла-бла буде бобогриз. Я теж втікаю. Мені не треба, я не хочу, я таке не люблю, я соціофоб. Бляха, муха. Геометрія. Грайте з колесом фортуни, бо то я всіх розмажу джем. Чудово. Прекрасно. Бути ізгоєм чи бути hero? Я вибрала бути щасливою. До речі, можна мене нарешті спустити на землю? Ні, ви, схоже, не розумієте. Я, від... я відпущу вас тільки, якщо бобогриз переможе мене. Неможливо. <laughs> Правила першої гри. Ви, мабуть, колись грали в закидання кілець, чи не так? Буду скидати багато миленьких лялечок. Якщо ви зловите п'ять ляльок, ви будете вважатися переможцем. Ви зрозуміли правила? Поняла вроді. Я дух-дум, я неправильно грала. Ви зловили п'ять ляльок. А, реально? У вас ваша нагорода чотириста ваучерів! Ого! Наступна гра досить легка. Коли світло згасає, ви мусите робити протилежне до нак... Ой, чекай, я не поняла. Наприклад, якщо я накажу стояти, ви мусите бігти. Якщо ви виконуєте десять команд, ви перемогли. Зрозуміло правило? А! Е, то, коротше, колись така гра була, яка називається Simon Says. То щось такого плану, я поняла. Світло включено, роблю, що каже. Виключене, не роблю.
Tutorial how to backrooms.
Підійдіть. Я нічого не поняла, я виконала так десять, виконано дванадцять. Колесо фортуни може виконати ваше бажання. Остання гра, якщо бобогриз програє, усі та кожен буде з'їджені. Вай, я літаю! Чуєте, мені щось підказує, що я не зможу її знайти. Можна я їсти куплю? Чекай, дай я поїм. Як мені то використати? А давайте глянемо, що це хз. А.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.